На авторинку вживаних авто CarPark-ua у місті Кам'янському на продаж з'являється Chevrolet Aveo. Четвертий рік, 1.5 бензин з газом. Автівочка притонована трошки, зовсім злегка. Подивіться, рівненька, гарненька, все добре виглядає. Також дивіться, скло всі рідні, окрім лобового. Задній диван у нас, дивіться, не просижений, не пропалений, без плям, без затяжечок жодних, все добре виглядає. Автівочка всередині, ну, в гарному стані. Дивіться, стеля не зачухана, без пропальчиків. Дверцеві картки також у гарному стані. Позаду, до речі, механічні склопідіймачі встановлені. Попереду вже електричні. Ось дивіться, вони два електросклопідіймачі, коректор фар. Також дивіться, звичайне шевролетівське кермо, медіациклон. Також дивіться, кондиціонер присутній, холодить, працює, п'ятиступенева механіка. Давайте увімкну запалення, покажу вам, скільки пробігу. Ось. Так, 217 тисяч показує нам одометр. І автівочка технічно у гарному стані, заводиться, на газ перемикається, все добре. Давайте зараз багажничок вам покажу. Він у нас ось такий вмісткий багажний відділ, запасочка, все комплектно, можете бачити. Тож, хто хотів собі Авео, не за всі кошти світу. Ціна приємна, 2500, четвертий рік, 1.5 бензин з газом, 17, 217 тисяч пробігу з кондиціонером, 2500 за готівку. Хочете у кредит, будь ласка, 2000 гривень на місяць будете сплачувати і будете кататись на ось такому Авео. Тож, кому цікаво, приходьте до нас на авторинок вживаних авто у місті Кам'янському за адресою вулиця Стовби 2А. Чекаємо на кожного. Оглядайте, тестуйте та купуйте цього красеня.